Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Тема програми «Будьте в темі. Послуги, які надаються в комунальному некомерційному підприємстві «Стоматологічна поліклініка» Звягельської міської ради». Сьогодні на ваші запитання буде відповідати завідувач стоматологічного відділення комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка» Звягельської міської ради Оксана Василюк. Отож, перейдемо до найактуальніших питань, які цікавлять жителів нашої громади. Які послуги надаються у стоматологічному відділенні?
В стоматологічному відділенні К Н П «Стоматологічна поліклініка» Звягельської міської ради надається широкий спектр стоматологічних послуг, а саме хірургічне видалення зубів дорослим та дітям, терапевтичне лікування зубів, тканин пародонту, слизових облямівок ротової порожнини, також лікування зубів у діток та профілактичні заходи, проведення оперативних втручань хірургічних в щелепно-лицевих ділянках та консультація хворих з суміжними патологіями.
Яку невідкладну стоматологічну допомогу можуть отримати жителі Звягельської громади?
Для жителів нашої громади у нашому відділенні надається така невідкладна допомога за такими станами. Це гострі захворювання пульпи, гострі захворювання тканин пародонту та слизових, також гострі захворювання періодонту. Проводяться хірургічні втручання при гнійно-запальних захворюваннях щелепно-лицевої ділянки, при кровотечах, при травмах та переломах. Також надається допомога при видаленні тимчасових зубів при гострих станах та при фізіологічній зміні зубів. Хочу зауважити, що з травня місяця дві тисячі двадцять третього року на нашому підприємстві діє програма від міської ради по наданню безкоштовної невідкладної допомоги для жителів нашої громади. Про стани, з яких надається ця невідкладна допомога, я озвучила вже вище. При першому зверненні до нашого закладу хворих з невідкладних станах оглядає лікар, надає йому першу допомогу, ставить ліки і друге відвідування хворий вже обслуговується на платній основі за діючим прейскурантом, який затверджений на підприємстві. При складних випадках, а саме при гнійно-запальних захворюваннях щелепно-лицевої ділянки, при важких травмах, переломах, також при виявлених підозрах на онкопатологію, також хворі оглядаються лікарями, надається перша допомога, рекомендації і таких хворих транспортують до обласних центрів, онкоцентрів або щелепно-лицеве відділення для подальшого лікування і стаціонарної госпіталізації. Усі інші пацієнти, які звертаються до нашого закладу і не є жителями нашої громади, лікуються тільки за власний кошт, за діючим прейскурантом. Хочу нагадати, що при зверненнях жителів нашої громади при невідкладних станах при собі треба мати такі документи. Це копія паспорта, копія свідоцтва про народження дитини, а також витяг з реєстру територіальної громади. Витяг можна отримати в Дія-центрі або в застосунку Дія в наших телефонах.
Скільки людей скористалися послугами стоматологічної поліклініки і які категорії населення мають на це право?
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість відвідувань в нашому закладі склала сімнадцять тисяч шістсот вісім чоловік, в тому числі дитячих відвідувань було п'ять тисяч сімсот чотири. Невідкладну допомогу всього отримало сім тисяч дев'ятсот шістдесят три пацієнти, в тому числі дітей до сімнадцяти років дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять чоловік. Із них за рахунок бюджету міської територіальної громади отримало три тисячі триста сорок дев'ять пацієнтів, в тому числі дітей до сімнадцяти років тисяча шістсот тридцять. Стоматологічне відділення надає послуги усім категоріям відвідувачів, а саме дорослим, дітям, людям з обмеженими можливостями та особам з інвалідністю. За потребою обслуговуємо виклики на дому, по видаленню зубів, якщо пацієнт не має можливості відвідати наш заклад. До нас можуть звертатися усі, і жителі громади, і люди, які не проживають у нашій громаді.
Які послуги забезпечуються фінансуванням у рамках пакету шістдесят сім Національної служби здоров'я України?
В серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року підприємством було укладено договір з ен це зе у по пілотному проекту про медичне обслуговування і зуболікування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та цілісність України. Це пакет номер шістдесят сім, а саме для осіб з інвалідністю внаслідок війни та е, учасників бойових дій. За даним пакетом надаються такі послуги: видалення зубів, відновлення зубів та відновлення зубів з лікуванням кореневих каналів. Професійна чистка, пакет не входить і якщо є потреба в цій послузі, вона надається платно.
Інформація про обсяг наданих послуг вноситься в інформаційну медичну систему. На основі цих даних формується звіт, і лише тільки після звіту оплачуються послуги підприємству від ен це зе у. За дві тисячі двадцять четвертий рік, це за чотири місяці, за дані стоматологічні послуги військовослужбовцям підприємство отримало п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Стоматологічні послуги було надано сто шістдесят п'ятьом військовослужбовцям, які мають статус особи з інвалідністю або є учасниками бойових дій. При зверненні цих категорій осіб при собі необхідно мати такі документи: копія паспорта, копія з ідентифікаційного коду, посвідчення учасника бойових дій, посвідчення про інвалідність та довідку номер шість, якщо цих посвідчень немає, але військовослужбовець перебував у зоні бойових дій. Хочу зауважити, що військовослужбовці, які проживають на території нашої громади і не мають даних посвідчень, отримати невідкладну допомогу також можуть безкоштовно, а лікуватися вже за власні кошти. Наразі готується рішення міської ради про те, що ми надавали невідкладну допомогу усім військовим, які є в нашій громаді і не мають цих посвідчень.
Які категорії населення можуть отримати пільгове зубопротезування у вашому закладі?
Зубопротезне відділення підприємства надає платні послуги із зубопротезування. На сьогоднішній день підприємство має укладений договір з управлінням праці та соціального захисту населення на проведення зубопротезування пільгових категорій населення, а саме осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, осіб, які належать до учасників бойових дій, осіб, які належать до сім'ї загиблого, ветерана війни, захисників та захисниць України і осіб, які отримують пенсію за віком, особи з інвалідністю першої та другої групи загального захворювання та позору, розмір пенсії яких не перевищує п'ять тисяч гривень. Зазначена пільга не поширюється на членів сім'ї пільговика. Пільги із зубопротезування надаються з періодичністю один раз на п'ять років у сумі, що не перевищує десять тисяч на одну особу одноразово з інвалідністю першої та другої групи, п'ять тисяч гривень на одну особу одноразово осіб з інвалідністю третьої групи, п'ять тисяч гривень на особу, яка належить до учасників бойових дій, члена сім'ї загиблого, ветерана війни, захисників та захисниць України.
І п'ять тисяч гривень на одну особу одноразово для осіб, які отримують пенсію за віком, особи з інвалідністю першої та другої групи загального захворювання та позору, розмір пенсії яких не перевищує п'ять тисяч гривень. Пільгові категорії осіб стають на чергу в зубопротезному відділенні. У минулому році на пільгове зубопротезування у міському бюджеті територіальної громади було передбачено п'ятсот тисяч гривень. В цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, виділено таку ж суму. Я при нагоді хочу подякувати своєму колективу за гарну співпрацю, за те, що ми працюємо, ми всі на своїх місцях. Також дякую міській раді, депутатам міської ради, нашій спостережній раді та відділу охорони здоров'я за співпрацю і допомогу. І дуже велика подяка нашим пацієнтам, які відвідують наш заклад, які довіряють нам своє здоров'я. Чекаємо вас з радістю і усмішками.
Слідкуйте за анонсами програми на офіційних медіаресурсах Звягельської міської ради. Не будьте байдужими, будьте в темі.